А, все, тепер окей.
Мазур Тетяна Геннадіївна. Максим?
Добрий день.
Доброго дня. Так, мене чутно, ні?
Трошки можна голосніше, якщо не важко.
Так, ми зараз додамо звука, може.
Квадратик нажми тепер.
А, який?
Доброго дня.
Справа цей чорновий. Ага. Ага.
Так, сейчас. Так ближче, наверное, так.
І ще, якщо можна, зробіть так, щоб я могла екран показувати свій там.
Сейчас, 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 сейчас. Пользователь Мария Маслова. Чтобы докладчика могли делать.
Да.
Разрешить, да? Разрешаем.
Мгм.
Сейчас мы все повключаем.
Да. Да, все добре. Мгм.
Так.
Потім.
Попросить включить. Это что у нас сюда в центре.
Що Дивіться, бачимо на весь екран.
Так, автокадрирование представляет положение камеры. Включить.
Автокадрирование подстраивает положение камеры под ваше движение. То есть, коли ви йдете, то ви і
Ну, закрой, да?
Не треба, ну,
Так, у нас получается.
Запис треба вже йде чи ні?
Так, у нас получается. Слышно меня еще раз, Мария?
Слышно, так.
Я буду громко говорить, но будем это слышать. Значит, вы у нас есть, у нас Татьяна Геннадьевна Мазур тоже есть, зарегистрировалась, вижу. І у нас. Добре, я перепрошую. І у нас Оксана, це. Здравствуйте, доброго дня вам.
Добрий день.
Доброго дня, Сергій Олександрович.
Так, це, я так розумію, ви від кого?
Від Козир.
Козир. Все зрозуміло.
Оксана.
Тобто у нас зареєстровані учасники всі в повному складі, я так розумію, так? Більше будь-яких пропозицій щодо підключення я не бачу. Так? Так, ну тоді, в принципі, що, будемо розпочинати. Час у нас 15:03, 22 січня 26 року. І ще раз повторюсь, 15:03. Ми розпочинаємо громадські слухання у режимі відеоконференції до проєкту аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу Генерального плану міста Чернігова. Значить, Предмет громадських слухань – проєкт аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу Генерального плану міста Чернігова. Присутні, значить, Калюжний Сергій Сергійович, начальник управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради, головний архітектор міста Чернігова, голова громадських слухань, Гаршин Володимир Миколайович, головний спеціаліст, юрисконсульт управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради, секретар громадських слухань, Маслова Марія Олександрівна, начальник архітектурно-планувальної майстерні номер 5 державного підприємства Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Діпроміста імені Білоконя, представник розробника проєкту аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу Генерального плану міста Чернігова. Зареєстровані учасники громадських слухань. Козир Олександр Іванович, ФОП, архітектор, представник ПП «Ардика». Присутній. Мазур Тетяна Геннадівна, фізична особа, архітектор, присутній, бачимо. Так, і Калюжний Сергій Сергійович, начальник управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради, головний архітектор міста, присутній.
Давайте, он так забыл. Я сейчас
На початку хочу вас проінформувати щодо порядку ведення ну, слухань і, відповідно, протоколу. Ведеться протокол письмово, здійснюється аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань. Порядок надання пропозицій або зауважень. Мене хорошо чутно?
Чутно, все добре, так.
Дякую.
Чутно, чутно.
Значить, порядок подання пропозицій, зауважень у письмовій повідомлення у відеоконференції на платформі Zoom та або усній форми, прізвище, ім'я фізособи, найменування юрособи та прізвище і ім'я її представника, усні чи письмові пропозиції, зауваження вносяться до протоколу письмово, здійснюється аудіо та відеофіксація. Голосування здійснюється шляхом підняття рук учасниками громадських слухань. Значить, для того, щоб розпочати громадські слухання, необхідно затвердити порядок, вірніше, регламент громадських слухань. Не затвердити, а регламент громадських слухань, значить, доповідь розробника буде становити до 10 хвилин. Подання пропозицій щодо проєкту аналітичного звіту на це 20 хвилин, по 5 хвилин на кожну пропозицію, якщо будуть такі. І прийняття рішень та голосування до 5 хвилин. Громадські слухання проводяться в період до 40 хвилин. Якщо, сразу попереджаю, якщо наша конференція вийде за межі 40 хвилин, то ми підключимося всі заново. Ми вас попередньо попередимо, якщо ми не будемо встигати.
Це стосовно регламенту. Стосовно наступного питання, нам необхідно саме затвердити порядок денний слухань. Пунктом 1 – доповідь розробника проєкту аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу. Пункт номер 2 порядку денного – подання і обговорення пропозицій, зауважень щодо проєкту аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу генерального плану міста Чернігова. І пункт номер 3 – голосування щодо схвалення та затвердження проєкту аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу генерального плану міста Чернігова. Прошу зареєстрованих осіб проголосувати за запропонований порядок денний в тому вигляді, який я зачитав, і регламент проведення громадських слухань. Голосують усі, крім Марії. Прошу підтримати шляхом підняття руки, хто за регламент і хто за порядок денний. Прошу. Так, одноголосно троє. Дякую. Тоді, враховуючи затверджений порядок денний, надаю слово Марії Масловій для доповіді по аналітичному звіту. Прошу, Марія.
Да, доброго дня. Вітаю всіх, хто долучився до нашого заходу. Зараз я поділюся екраном. Так, щас. Скажіть, будь ласка, видно все?
Видно, видно, да.
І воно змінюється, так?
Так, все, все працює.
Добре. Добре, тоді я розпочну. Я Марія Маслова, керівник авторського колективу державного підприємства «Діпромісто», який на замовлення управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради склав аналітичний звіт за результатами проведення містобудівного моніторингу генерального плану міста Чернігова. Підставою, вірніше, проведення заходів з моніторингу генерального плану 2002 року було рішення Чернігівської міської ради. Нормативно-правовою основою є стаття 23 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та наказ Міністерства регіонального розвитку про затвердження порядку проведення містобудівного моніторингу номер 170 зі змінами. Цей порядок визначає механізм проведення містобудівного моніторингу певної території з метою обґрунтування внесення змін до документації, відповідної документації, а також оновлення даних містобудівного кадастру. Метою виконання аналітичного звіту стало проведення аналізу та оцінки стану реалізації генерального плану, який був виконаний державним підприємством «Діпромісто» в 2002 році і затверджений Чернігівською міською радою 25 грудня 2003 року, а також виявлення тенденцій розвитку міста, аналізу планувальної структури та використання території, прогнозування можливих наслідків змін у планувальній структурі та підготовки пропозицій і рекомендацій до внесення змін до генерального плану. Склад та зміст аналітичного звіту відповідає вимогам розділу 4 порядку проведення містобудівного моніторингу і завданню, яке затверджено начальником управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради. У зв'язку з дією воєнного стану інформаційною базою для розроблення звіту стали дані, які характеризують сучасний стан розвитку міста і надані головним управлінням статистики Чернігівської області, структурними підрозділами обласної державної адміністрації, міської ради, а також експлуатуючими підприємствами переважно станом на 1 січня 2001 року, за окремими показниками станом на 1 січня 2025 року. Інформування громадськості щодо початку підготовки аналітичного звіту було здійснено шляхом оприлюднення повідомлення на офіційному сайті Чернігівської міської ради 3 вересня 2025 року. В період прийняття пропозицій до аналітичного звіту таких пропозицій від громадськості не надходило. Зараз ми з вами проходимо процедуру громадських обговорень і також за результатами в терміни подачі пропозицій, таких пропозицій до вже складеного аналітичного звіту не надійшло. Отже, всі зацікавлені сторони мали можливість ознайомитися з звітом, який складається з 10 розділів і в яких наданий комплексний аналіз і висновки щодо реалізації генерального плану, розвитку планувальної структури міста, зміни у структурі території за видами переважного використання, демографічного та соціального розвитку, стану навколишнього природного середовища, забезпечення міста житловим фондом, соціальною, інженерно-транспортною інфраструктурою.
Далі от на представлених слайдах видно представлені таблиці відповідності техніко-економічних показників існуючого та проектного розвитку території за генеральним планом, і те, що ми фактично вийшли, мали станом на 21 рік, на 25 рік, тобто ті, що наочно демонструє рівень реалізації та досягнення визначених проєктною документацією орієнтирів. Я мушу зазначити, що виконаний в 2002 році генеральний план міста розроблявся відповідно до діючих нормативних документів. Він пройшов всі необхідні передбачені законодавством процедури і був виконаний на високому професійному рівні з застосуванням геоінформаційних технологій. Досягнення проєктних показників генерального плану намічалося на 2025 рік. Але всі ми розуміємо разом з тим, що з моменту затвердження генерального плану відбулися суттєві зміни, скоріш за все, в законодавчій, нормативній базі переважно. Значить, в нас в 2011 році втратив чинність закон про планування і забудову території, натомість набув чинність закон про регулювання містобудівної діяльності. В 2018 році був прийнятий закон про стратегічну екологічну оцінку. В 2020 році закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, були оновлені державні будівельні норми, і всі ці нормативні документи висувають нові вимоги щодо виконання містобудівної документації, а саме генеральних планів. Найбільший вплив для прийняття проектних рішень має закон України про генеральну схему планування території України, схема планування території Чернігівської області, закон про регулювання містобудівної діяльності, постанова Кабінету міністрів 926 та ДБН про склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні. Щодо положень закону України про генеральну схему та схему планування території Чернігівської області, нам зрозуміло, що і в подальшому Чернігів як обласний адміністративний центр Чернігівської області, значний виробничий культурний центр, буде продовжити відігравати свою значну роль.
В тому числі з врахуванням регіональних вимог щодо транзитного проходження міжнародного транспортного коридору, виходу міста на важливий елемент смарагдової мережі, як річка Десна, з його значним рекреаційно-оздоровчим, туристичним, історико-культурним потенціалом. А ось вимоги статті 17 Закону про регулювання містобудівної діяльності наразі до нового сучасного містобудівного документу генерального плану висувають певні нові вимоги. Це перш за все те, що генеральний план населеного пункту має бути одночасно і містобудівною документацією, і документацією землеустроєм в складі як невід'ємна складова генерального плану. Наразі план зонування виступає вже невід'ємною складовою для населених пунктів, які віднесені до списку історичних населених міст України. В складі генерального плану обов'язково має, ну, і саме в складі генерального плану має виконуватися історико-архітектурний опорний план, і всі напрацювання історико-архітектурного опорного плану в обов'язковому порядку мають бути занесені до Державного земельного кадастру. І ще додаткова вимога, що, звісно, генеральні плани підлягають стратегічній екологічній оцінці. Порядок розроблення, оновлення, внесення змін до та затвердження містобудівної документації, який затверджений постановою Кабінету міністрів 926, вимагає обов'язкове розроблення генерального плану як набір геопросторових даних в структурі бази даних, яка визначається постановою Кабінету міністрів 632. Тобто все це надає, ну, інший зміст і склад нашого нового генерального плану. На завершення хочу сказати, що при складанні аналітичного звіту був складений перелік містобудівної документації, яка розроблялася вже після затвердження генерального плану, і надані рекомендації щодо необхідності перевірки цієї документації на відповідність вимогам чинного законодавства, узгодженості з проектними рішеннями, і в разі, якщо ця раніше розроблена містобудівна документація підтвердить невідповідність чинному законодавству, фактичному використанню, функціональному зонуванню території та рішенням щодо надання земельних ділянок для будівництва, змін власників та функціонального призначення об'єктів нерухомості, рекомендується вважати, що при затвердженні проєкту внесення змін до генерального плану міста Чернігова така документація втратить чинність.
Тобто підсумовуючи, можна сказати, що аналітичний звіт все ж таки підтвердив необхідність внести зміни до чинного генерального плану для того, щоб досягнути, ну, підтвердити вимоги чинного на даний час законодавства. Дякую за увагу. Наразі в мене все, <laughs> що я хотіла сказати.
Дякую, Марія. Дуже змістовна, коротка і змістовна доповідь.
Ну, враховуючи наші умови того, що може будь-який час вимкнутися електроенергія, то я думаю, що короткий доклад – це якраз те, що треба.
Дякую.
Да.
Враховуючи те, що дана інформація офіційно розміщена, доступна для ознайомлення, то кожен, хто мав бажання, міг ознайомитися з цією документацією, проаналізувати її від і до.
Мгм.
Дякую, дякую вам велике. Я також доповню інформацію, значить, що за час періоду громадського обговорення до управління архітектури та містобудування, а також на електронну адресу управління пропозицій та зауважень щодо предмету громадських слухань не надійшло. Це, скажімо так, те, що обговорювати якісь зауваження, які надійшли ззовні, ми не можемо, їх немає. Тому можемо, в принципі, переходити до наступного етапу слухань. Це ті пропозиції або зауваження, які зареєстровані члени слухань можуть наразі озвучити, і ми зможемо їх обговорити. Якщо у когось є такі пропозиції або зауваження, прошу висловити їх. Наразі бачу, що пропозицій немає, так? Я так розумію?
Так, голосуємо.
Так, добре. Значить, враховуючи доповідь розробників, враховуючи відсутність пропозицій на відповідних громадських слуханнях і на громадському обговоренні, я виношу питання щодо голосування питання про схвалення проєкту для подальшого його затвердження. Прошу шляхом підняття рук зареєстрованих учасників проголосувати за даний звіт. Хто за?
Всі одноголосно підтримали даний проєкт звіту. Вирішили, значить, схвалити проєкт аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу генерального плану міста Чернігова та рекомендувати його.
Сергій Сергійович, пропав звук. Звук пропав.
А.
Звук є.
Чи не ми нас не
Ні, є звук.
Звук є у нас
Так, чути, чути.
Все чути, все чути.
звук. Все, звук є. І ще раз повторюсь, тобто за результатами голосування вирішили схвалити проєкт аналітичного звіту за результатами містобудівного моніторингу Генерального плану міста Чернігова та рекомендувати його до затвердження. Всім учасникам дуже дякую. Будемо в подальшому, я так розумію, співпрацювати з Марією щодо внесення змін до генерального плану, враховуючи прийняте рішення міською радою. Всім дякую і до зустрічі.
Дякуємо за увагу.
Дякую.
Дякую.
Всім гарного дня. До побачення.
Успіхів в подальшій розробці.
Дякую.
Дякую вам. Вам також. Дякую, що взяли участь в обговоренні.
На все добре.
На все добре, да.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Так, що нам треба як?
Закінчити, завершити.
Завершение.
Завершити. Завершити. Ви завершити, да, завершити.